За вікном шорохи і крики, в твоїй голові шорохи і крики, на екрані шорохи і крики. Я так хотів зв'язати з тобою життя, але пам'ятаю тільки, як потемніло в очах. Я так хотів зв'язати з тобою життя, але проводжаю тебе в небуття. Сперма, кров, сльози і небуття, а раніше я бачив полум'я в твоїх очах. Ти не прокинешся більше зі мною ніколи. Ти не прокинешся більше ніколи.